До Маріуполя прибула колона гуманітарної допомоги чотирнадцятого рейсу Ріната Ахметова. Вантажівки привезли майже чотириста тонн продуктів. Вони призначені для жителів прифронтових міст на території, підконтрольній Україні, та для переселенців. Куди саме доправлять допомогу в першу чергу – у матеріалі Событий.
двадцять дві вантажівки вирушають з Дніпропетровська в ранковому тумані. Водії фур, переважно маріупольці і донеччани, кажуть, до небезпеки вже звикли.
Что делать? Э, Приходится ехать, потому что людям же тоже надо питаться.
У вантажівках, крім продуктів для формування наборів для дорослих, дитячі суміші і пюре. Все це доставлять в прифронтові міста, жителі яких вже кілька тижнів під обстрілами.
В Мариуполь приехало двадцать пять тысяч продуктовых наборов. Это маш-, эти машины содержат полный набор. Здесь тушенка, макароны, крупы, э, сгущенное молоко, все то, что люди получают в продуктовом пакете. Все эти продукты предназначены для переселенцев и для жителей городов, которые находятся на линии огня.
Продуктові набори з Маріуполя доставили туди, де зараз людям найважче – в Авдіївку, Дебальцеве і Тельманове. Жителі Мар'їнського району отримуватимуть допомогу в Кураховому. На Донеччині через обстріли залишається закритим пункт видачі в Горлівці. У самому Донецьку працюють практично всі пункти роздачі. Жителі Петровського району та селища Жовтневе, де ведуться інтенсивні обстріли, отримують допомогу в сусідніх районах. Обстановка останніми днями лише погіршується.
Просто ужас какой-то. Голодаю.
Терпим, крутимся и выживаем.
За день в Донецьку та містах-супутниках волонтери видають близько одинадцяти тисяч продуктових наборів. Гуманітарна допомога рятує насамперед пенсіонерів.
Помогает хорошо, потому что мы полгода не получали пенсию, зарплаты не дают, поэтому хорошо помогает.
Сьогодні ще одна колона з гуманітарною допомогою вирушить до Донецька. Загалом чотирнадцятий рейс Ріната Ахметова доставить на Донбас майже чотири тисячі тонн продовольства. А це чверть мільйона продуктових наборів для мирних жителів. Володимир Конопля, Юлія Міншакірова, Анастасія Галкіна, События, канал Україна.